Отець наш Небесний, поблагослови усіх нас, які зібралися біля Твого Слова. Дай нам зрозуміти Твою святу Божу волю і виконати її у нашому житті. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Естер. Минулого разу ми розпочали третю главу цієї книги, в якій йдеться про намір Гамана винищити юдеїв. Я нагадаю вам три перших вірші із цієї глави. По цих подіях цар Ахашверуш звеличив Гамана, сина Гамедатового, Агаг'янина, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. А всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна та вклонялися гаманові, бо так про нього наказав цар. А Мордихай. Не падав на коліна і не вклонявся, і сказали царські раби, що були в царській брамі до Мардихая, чого ти переступаєш царевого наказа. І сталося, як вони говорили до нього день у день, а він не слухався їх, то вони донесли Гаманові, щоб побачити, чи втримається Мардихай у своїм слові, бо він виявив їм, що він юдеянин. Мордихая запитали. Чому він не вклонився, і він уперше визнає, що він єврей. До цього часу він нікому не признавався в цьому. Ви пам'ятаєте, що він повчав естер, щоб вона нікому не говорила про свою національність. Навіть її власний чоловік не знав про те, що вона єврейка. Але тепер Мордехай говорить, я не схилився перед гаманом тому, що я єврей. В ту хвилину, коли Він говорить це, він визнає і свою релігію. Він вклоняється тільки єдиному і істинному Богові, він не вклоняється жодному ідолові, жодному зображенню, жодній людині. Він читав у повторенні закону 6:4: Слухай Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Він повинен був проголосити перед усім світом. Перед всім стародавнім світом, переповненим ідолопоклонства, про те, що Бог єдиний. Сьогодні, живучи у світі атеїзму, ми повинні проповідувати трійцю Отця, Сина і Духа Святого. Мордихай не схилився перед гаманом і пояснив, чому. В ті дні знали, що іудеї поклоняються єдиному й істинному Богові. Мені хочеться вигукнути честь Мордихаєві, я вибачаюся за те, що я раніше сказав про нього. Тепер він уперше наважився визнати свою віру в Бога. Це зізнання дорого йому коштуватиме. Я не думаю, щоб він догадувався, що його вчинок буде мати наслідки для всього його народу, але, безумовно, він свідомий того, що його заява. Може коштувати йому його посади, чи навіть життя. Читаємо п'ятий та шостий вірш із третьої глави. І побачив гаман, що Мордихай не падає на коліна і не вклоняється йому. І гаман переповнився лютістю. І погорджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордихая, самого його, бо донесли йому про промордихаїв народ. І гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були у всьому Ахашверошевому царстві народ Мордихаїв. З цього уривку ми дізнаємося про те, що гаман був ницою людиною. Він повинен був не звертати уваги на вчинок Мордихая. Коли Мордихай починає виявляти те, що він людина Божа, гаман починає виявляти свою сатанинську сутність. Перше, що ми помічаємо, це його ницість. На протязі усієї розповіді ми помічаємо, що він недостойна людина. Пізніше ми почуємо, як він плаче на плечі своєї дружини. У мене є все, чого я забажаю, всі багатства царства в моїх руках, а цей малий єврейчик не хоче вклонятися переді мною. Тільки дрібна людина може допустити, щоб такі речі хвилювали її, а він так переживає із за цього. Гаман планує розпочати жахливу справу. Він збирається винищити всіх іудеїв, які живуть у їхньому царстві. Я певен, що Гаман нічого не знав про Божу обітницю Авраамові, що Бог буде благословляти тих, хто благословляє іудеїв, і проклинати тих. Хто їх проклинає. Але Бог виконує свою обіцянку. Нам потрібно тільки перегорнути кілька сторінок історії, щоб побачити, що іудеї були присутні на похороні кожного народу, який намагався знищити їх. Гітлер намагався знищити євреїв. Він думав, що позбавився їх. Але сьогодні Гітлер і його прибічники знищені, а євреї все ще з нами. Так, Бог пообіцяв потурбуватися про свій народ. Той факт, що ніхто не зміг знищити їх, дивовижний сам по собі. Дійсно, тільки Бог міг так зберегти їх, і ми побачимо, як він це зробив у книзі Естер. Читаємо сьомий вірш. Першого місяця він місяць Нісан, дванадцятого року царя Ахашвероша, кидано пура. Цепто жеребка перед гаманом із дня на день та з місяця на місяць, і жереб упав на дванадцятий місяць. Він місяць адар. З кожним днем роздратування гамана росте. Щоразу, коли він проходить через міську браму, всі схиляються перед ним, окрім цього малого єврея Мордехая, І це страшенно лютить гамана. Він вирішує відомститися. Коли Гаман знав причину, з якої Мардихай відмовлявся схилитися перед ним, його релігійні переконання були причиною цього, він вирішив, що його проблему вирішить тільки винищення усіх євреїв по всій країні. Гаман покликав ворожбитів, і вони кинули жереб, що називався Пур, для того, щоб визначити місяць, коли краще розпочати знищення євреїв. Ні ворожбити, ні гаман не знали, що жереб упав так, як того хотів Бог. Бог керував навіть цією ситуацією. Жереб упав на останній місяць року, що давало можливість викрити і попередити задуми гамана. Читаємо далі восьмий та дев'ятий вірші, і сказав гаман до царя Ахашвироша Є один народ. Розпорошений та поділений між народами в усіх округах Твого царства, а закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують, і цареві не варто позоставляти їх. Якщо це цареві вгодне, нехай буде написано вигупити їх, а я відважу десять тисяч талантів срібла на руки робітників, щоб унесли до царських скарбниць. Гаман сказав Ксерксу, що в його царстві живуть люди, які відрізняються від інших. Вони були незвичайними, вони жили за законом Мойсеєвим, тому їх треба було винищити. Він переконав царя в тому, що іудеї порушували його закони і що їхнє знищення поповнить царську скарбницю за рахунок конфіскованого майна. Ви пам'ятаєте. Що зовсім недавно Ксеркс закінчив війну, яка дорого йому коштувала, йому потрібні були гроші, щоб заплатити за всі витрати. Можливо, подумав він, ідея гамана допоможе йому покрити дефіцит. Звичайно, цар зацікавився цим планом. Більшість політиків зацікавлені тим, як би їм дістати більше грошей, і для царя це здалося виходом. Ксеркс мав небагато поваги до людського життя, як і більшість можновладців тих часів. Він навіть не запитав Гамана, що це за народ, який він хоче винищити. Гаман не знав, що цариця Естер також належить до цього народу. Сам Ксеркс не знав, що його цариця єврейка, і що він підписується також і під її смертним вироком. Читаємо десятий вірш. І зняв цар персня свого зо своєї руки і дав його гаманові, синові Гамедатовому, а гаг'янинові, ненависникові юдеїв. Ксеркс зняв персня свого пальця і дав його гаманові, то був його власний перстень з печаткою. Печатку на персні вдавлювали у м'який віск, і це було рівнозначно підписові самого царя. Наказ, що мав на собі таку печатку, ставав законом усього царства, тож Ксеркс нерозважливо віддавав Гаманові свого персня, власне кажучи, він каже цим вчинком: я не знаю, що це за народ, і мені байдуже. Але якщо ти вважаєш, що їх треба знищити, давай займися цим. Як мало Ксеркс цінував людське життя. Він розтратив багатство свого царства у війні з Грецією, є різні оцінки того, скільки людей загинуло в цьому поході, але царя анітрохи не цікавило те, що ці люди наклали головами за його власну помилку, і сказав цар до гамана це срібло віддаю тобі, і дається тобі, й той народ, щоб робити з ним як угодно в очах твоїх. І були покликані царські писарі першого місяця тринадцятого дня в ньому, і було написано все так, як наказав гаман до царських сатрапів та до намісників, що були над кожною округою і до князів кожного народу, до кожної округи письмом його і до кожного народу мовою його, в імені царя Ахашвироша було написано, і припечатано було царським перснем. І були послані листи через гінців до всіх царських округ, щоб були повигублювані, побиті та понищені всі юдеї від хлопців аж до старого, діти та жінки одного тринадцятого дня, місяця дванадцятого, він місяць Адар, а здобач по них пограбувати. Наказ знищити юдеїв став законом мідян та персів. Розповсюдити його було нелегко, тому що, як ви пригадуєте, імперія простягалася від Індії через усю Азію, через родючу долину аж до Середземного моря. До неї входила частина Європи, вся Мала Азія, трохи Африки, Єгипет та Ефіопія. То було величезне царство. Народи в ньому говорили багатьма мовами тих мов. Було мінімум сто двадцять сім. Ми також повинні брати до уваги і те, що у провінціях жили племена, що розмовляли різними діалектами. Новий закон треба було перекласти на всі ці мови. То був справжній урядовий проект. Книжники повинні були перекласти закон і зробити достатньо копій його. То був широкомасштабний захід. Коли було зроблено достатньо копії для усього царства, їх стали розповсюджувати гінці верхи на верблюдах та ослах, а також піші гінці. Одного дня всі євреї повинні були бути винищені. Цей закон давав волю антисемітизму і дозволяв багатьом людям робити те, чого вони вже давно бажали у серці своєму. У призначений день вбивство євреїв. Стане законним. Наказ став законом мідян та персів. Ми знаємо ще з початку цієї книги, що коли закон був прийнятий, шляху назад уже не було. Закон не можна було змінити чи поправити. Однак пізніше, як ми дізнаємося, буде прийнятий новий закон, що суперечив попередньому. Читаємо 14 та 15 вірші, відпис із цього листа. Що був виданий як закон у кожній окрузі, і оголошений для всіх народів, щоб були готові на цей день. Гінці вийшли, пігнані царевим словом. А закон був виданий в замку Сузи, а цар та Гаман сіли до пиття, а місто Сузи було в замішанні. Місто Сузи було приголомшене, іудеї не були зрадниками. Вони не вчинили ніяких великих злочинів. Для чого ж було застосовувати до них такі крайні заходи винищувати їх? Можливо, місцеві жителі і недолюблювали іудеїв, вважаючи їх чужинцями, з дивними звичаями, але вони не мали бажання знищувати їх. Вони не могли зрозуміти, як Ксеркс дозволив видати такий закон пізно ввечері. Можна було побачити, як від палацу від'їжджали гінці з царським наказом. Буквально сотні людей потрібні були за безмежних розмірів царства. Ми бачимо, як гінці роздають копії нового наказу, який став законом. Вони вирушали на схід, захід, південь та північ. Вони їхали всю ніч, коли вони під'їжджали до маленького містечка. То вішали наказ на дошку оголошень, щоб люди змогли прочитати його наступного ранку. Тоді вершники їхали далі. Коли їхні коні втомлювалися, їм давали нових. По всьому царстві розповсюдилася звістка про майбутнє винищення євреїв. Цар наказав гінцям поспішати так, місто було в збентеженні, але сам цар анітрохи не збентежився. Він і старий гаман сиділи разом того вечора і пили коктейлі. Цар і не підозрював, що його наказ стосуватиметься його цариці. Друже мій антисемітизм це жахлива річ, яка існує і сьогодні. Безумовно, жоден християнин не може бути причетним до нього. Антисемітизм зародився в Єгипті за правління жорстокого фараона. Коли іудейський народ сформувався як нація, з того часу всі великі народи світу повставали проти євреїв, так було з асірійцями і з вавілонянами, які взяли іудеїв у полон. З книги Естер ми дізнаємося про те, як це трапилося в Персії. Рим також мусить визнати свою вину, а також іспанська інквізиція, що була направлена головним чином на євреїв. За оцінками експертів, Гітлер винищив близько 6 мільйонів євреїв. В чому причина того явища, яке ми називаємо антисемітизмом. Дозвольте провести короткий аналіз. За ним стоять дві речі: перша причина природна, а друга надприродна. Причина природна така: вони не гарні. зрозуміти мене правильно. В Мемфісі я мав одного знайомого християнина єврея. Він був чудовою людиною. Але давайте дивитися в обличчя фактам безбожна людина, хай то буде єврей, чи ще хтось завжди негарна. Я не бачив нікого кращого за єврея християнина і нічого гіршого за невіруючу людину, до якого б народу вона не належала. Для Бога ми всі були негарними. Незавершеними і непривабливими, але завдяки його милосердю і благодаті ми всі стаємо новим творінням у Христі. Та сама благодать зійшла і на євреїв, коли вони були обрані Богом як Його народ. Є ще й надприродна причина ненависті до євреїв. Проведіння та задум Божий призначили так, що Слово Боже йшло до нас через людей єврейської національності. Біблія дійшла до нас через них. Бог вибрав їх для цього. Вони передали нам Писання. Сатана ненавидить їх за те, що вони дали людству Слово Боже, і за те, що Ісус Христос, у подобі людській, жив серед цього народу. Апостол Павло виразив це такими словами що їхній Отці, і від них же тілом Христос Римлянам 9.5. обминути це неможливо. І тому існує ще й надприродна ненависть до євреїв. Ми ясно бачимо це в Біблії ми знаємо, що Бог вибрав євреїв як свій народ своїх людей. Сатана ненавидить їх, і внаслідок цього народи світу час від часу запалюються ненавистю до цього народу. Закон, прийнятий Ксерксом, не можна було змінити закон, в якому говорилося про винищення євреїв. Був підписаний царем. Він став законом мідян та персів. Його ніяк не можна було змінити. Як Бог врятує свій народ, буде виданий ще один закон хтось втрутиться у цю справу. До речі, все це було підготовлене самим Богом. Про це ми почуємо в нашій наступній радіопередачі. Нагадуємо вам, слухати нас в цей самий час і на цій самій хвилі. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи, вони допомагають нам в нашій праці і в нашому служінні, нашому господеві. Нехай Господь усіх вас рясно благословить до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі!